Друзі, привіт! Ви на каналі Retrogadgets, і ми тут спілкуємося про цікаві смартфони, в тому числі смартфони з минулого, або які ввійшли в історію, або які викликають почуття ностальгії. І сьогодні у нас дуже цікавий гість нашої історії – це смартфон від компанії BlackBerry, BlackBerry Passport. Він дещо особливий, і тому я пропоную розібратись разом, яким він був у 2014 році і чи можна його використовувати зараз в 2022. Давайте розбиратись разом. Власне, паспорт. Перше, на що необхідно звернути увагу, це те, що компанія BlackBerry презентувала досить незвичайний варіант телефону, тому що він ідентичний, його фізичні розміри ідентичні паспорту. Візьміть свій закордонний паспорт, і ви зрозумієте, як це серчити в інтернеті за допомогою таких розмірів, таких габаритів. Цей дружок полежить поки що тут, а ми продовжимо з нашим паспортом. Друге, його особливість була як тоді, так і зараз, це те, що, уявіть собі, між собою конкурують дві операційні системи. Це iOS і Android. Компанія BlackBerry розуміла, що BlackBerry OS все-таки відмирає, і треба переходити на якусь платформу, ну, напевно, що на Android. Але цього переходу так і не відбулося, але компанія BlackBerry, точніше, він відбувся, але вже зі смартфоном K1, який не до кінця був BlackBerry, адже і BlackBerry вже була куплена компанією TCL. Ну, повертаємося до цього товариша. І компанія BlackBerry, крім своєї iOS, додала сюди можливість встановлювати APK застосунки. Тобто фактично запускати за допомогою емулятора Google застосуночки, Google додатки. Сам телефон, окрім своєї такої цікавої, дуже цікавої дизайн-концепції, вперше мав ще й сенсорну клавіатуру. І це поєднання сенсорного IPS-дисплею 4,5 діагоналі і сенсорної клавіатури давало можливість користувачу, до прикладу, серфити в інтернеті і не лапати цей дисплей, не залишати свої відбитки пальців. Ви просто відкриваєте, до прикладу, Google Chrome, і ви можете забивати те, що вам необхідно в пошуковику, і серчити за допомогою ось цієї клавіатури. Виглядає навіть зараз захоплююче. Друга історія. Уявіть собі, що компанія Apple ще використовує сканер відбитків пальців і кнопку «Додому». В Android смартфона знаходяться три сенсорні кнопочки для того, щоб використовувати операційну систему. Компанія BlackBerry додає такий вже звичний нам, не з першого разу, такий вже звичний нам жест. Так, цим телефоном можна було використовувати жести. Свайп вгору, відкривав відкриті застосунки, і тут саме їх можна було закрити. Це з'явилось з iPhone 10 у компанії Apple. Наступне.
Це все, звичайно, цікава історія для 2014 року. Але чи можна їм користуватись зараз? Я його придбав і використовую як основний смартфон 3 тижні. І ще близько місяця він в мене просто валявся вдома, і я іноді його брав для того, щоб щось посерфити в інтернеті. Що можна сказати про цей смарт у 2022 році? По-перше, його Snapdragon 801 вже досить слабенький, тобто ні про які ігри йти мова не може взагалі. А з сучасних смартфонів зазвичай люди використовують різні застосунки, такі як, до прикладу, банкінг, сервіси для виклику таксі, карти, якісь соціальні мережі, типу Instagram або Facebook. А кожен юзер телефона використовує якийсь меседж типу Telegram, WhatsApp, дехто, до речі, ще використовує Viber. І я намагався це все встановити на BlackBerry. Адже ми пам'ятаємо, що він підтримує APK-шки. За допомогою деяких маніпуляцій мені вдалося сюди завантажити Google сервіси, тобто Play Market. Ми можемо зайти, відкрити Play Market і спробувати завантажити якийсь застосуночок. Я завантажив сюди програму «Уклон» для виклику таксі. На жаль, вона завантажилась, але не працювала, не відкривалась. Тоді я завантажив сюди Instagram. Окей, Instagram завантажився, я увійшов в свій аккаунт, Instagram можна використовувати, можна продивлятись фотки. Звичайно, це трошки інакше, адже співвідношення сторін у нас тут квадратне і досить незвично виглядає інтерфейс Instagram, але ок працює. Також я завантажив Telegram, до Telegram питань немає, все просто літає і це чудовий месенджер для BlackBerry. WhatsApp не пішов, так само як і Viber. Також виникли проблеми з банкінгом. Ні Privat24, ні Mono не захотіли працювати з цим смартфоном. Але музику я зміг послухати через Spotify. Таким чином можна зробити висновок, що його функціонал дуже обмежений. І для буденного життя в сучасному світі цього смарту не буде вистачати, адже застосунки через емулятор запускаються не всі, а ті, що запускаються, досить потужно віднімають його енергію, і смарт сідає швидко і може трішечки з ними лагати. Якщо ж подивитися на іншу сторону цього телефону, ми беремо його як не основний смартфон, а телефон, який викликає захоплення, в тому числі у людей, які знаходяться поруч, адже це дійсно класний дизайн. Тоді це вихід, тому що телефонувати з нього досить зручно, він має чудовий IPS-дисплей, власне, фантастичний IPS-дисплей навіть зараз. Він має відмінну історію з BlackBerry Hub. Всі ваші увідомлення, повідомлення, типу там пошта, з Телеграма якісь повідомлення, дзвінки, смс-ки, все зберігається в одному хабі. Ви ніколи не пропустите будь-яке повідомлення, яке вам надійшло. Це максимально зручно. З нього можна дзвонити, бо це, власне ж, телефон. І такі моменти, вони дають якесь почуття ностальгії і можливість заглянути в якусь паралельну реальність і зрозуміти, якими були би смартфони, якби колись Стів Джобс не презентував сенсорний, повністю сенсорний iPhone. Але навіть в цій частині, якщо використовувати цей смарт як не основний, виникають деякі складнощі. Дивіться, смартфон не підтримує українську мову. Тобто просто не буде деяких знаків української мови і взагалі її вам прийдеться використовувати російську і англійську для того, щоб писати повідомлення українською. Також мінусом, я би назвав мінусом, звичайно, цього смартфону, є, безперечно, те, що він має поганесенькі камери. Так, там стоїть 13-мегапіксельна основна камера, але це не ок. В сучасному світі, коли смартфони вже досить потужні, мають камери, вони обробляють якісні фотографії, десь хтось щось ще домальовує, ця камера виглядає взагалі не ок. Отже, друзі, резюмуючи, чи можна цей смартфон використовувати на кожен день? Якщо ви активний юзер телефону, ви використовуєте більшість з тих додатків, які я перелічив, ні, цей смарт вам не підійде як основний. Чи може бути в цього смартфона життя як у другого смартфона? Да. Як другий смартфон, він, в принципі, ок. Ви можете з нього дзвонити, ви можете набирати повідомлення, ви можете посерфити в мережі. А при цьому варто замітити, що як би хто не казав, що QWERTY клавіатура – це зручно, за той час, який пройшов від появи смартфонів з повністю сенсорним дисплеєм, QWERTY клавіатура не ок. Користуватись нею досить складно, навіть незважаючи на те, що досить приємно доторкатись до цих QWERTY клавіш, але ні, ви швидко не наберете повідомлення. І таким чином це більш старовизний динозавр, який викликає подив у людей, які вас оточують, і надає вам якусь таку нотку того, щоб зрозуміти, які би могли бути ці смартфони, якби компанія Apple в свій час не представила свій iPhone. Ось така історія, друзі, склалася з цим смартфоном. Якщо у вас є що додати, будь ласка, напишіть в коменти своє враження про компанію BlackBerry, про, власне, BlackBerry Passport. І якщо вам сподобалося це відео, я буду дуже вам вдячний, щоб ви поставили лайк, бо це дуже мені допоможе і мотивує мене для майбутніх відео. Якщо вам цікаво послухати про якийсь інший смартфон з минулого, просто напишіть про це. Дякую вам, друзі, за увагу. Гарного вам дня. Па-па.